Вітаю, друзі! Я Надія, і я щиро рада бачити вас у себе в гостях на каналі Гачком і спицями. Сьогодні двадцять перше грудня, і ми продовжуємо нашу різдвяну казку. Сьогодні казка буде з двох серій, бо поки я змонтувала відео е, влогове, я сподіваюся, воно вже на каналі, того що ось-ось і воно вже там пройде перевірку, і я його відкрию. До мене нова пошта у своїх санях на колесах привезла привітання і подаруночок із Харкова. Теплі обійми від Ксюшеньки з каналу KnitCat T V. І ну, я не можу його не відкрити, і тим більше не можу вам не показати. Навіть якщо це подарунок під ялиночку, хай Ксюша мене вибачить, я його розпакую, подивлюсь і поставлю. Інакше я не буду спати ночами. А це ж не гарно не спати ночами, вночі треба спати. Отже, спочатку шкарпеткова казка, а потім, якщо ви, точніше, адвентна казка сьогодні буде про котів. А потім, якщо ви полюбляєте контент з розпаковками і з купою емоцій, то залишайтесь, буде ще контент з розпаковкою і купою емоцій. Отже, друзі, сьогодні я вам хочу розказати про котів, бо давно ми про котів з вами не розмовляли. Мої коти вже історії поки що ще не напридумували, і я зацікавилась, чи є якісь записи про котів у книгах рекордів. Є, справді, і якщо записів про шкарпетки у книгі рекордів Гіннес України немає, то записи про котів є. І сьогодні я хочу вам розказати про ці рекорди офіційні, які занесені, які ж коти відзначилися і чим вони відзначилися, що занесені в Книгу рекордів України. В Україні є кілька офіційних рекордів, пов'язаних з котами, і фіксуються вони Національним реєстром рекордів України, переважно у категорії «Жива планета». Найбільший кіт, перший рекорд за довжиною. Кіт Кекс, Дніпро, Мейн-кун. Зафіксовано довжину одна і п'ятнадцять сотих метра, хоча пізніше згадувався як понад одна і п'ятнадцять метра у сімнадцять, у дві тисячі сімнадцятому році. Алікс кіт, також Мейн-кун із Києва, у дві тисячі вісімнадцятому році мав довжину сто тринадцять метрів п'ять сантиметрів, що було рекордом на той момент, але згодом Кекс перевершив його. Також зафіксовано рекорд найстаріший кіт. Веніамін де Леклі, Веня, Одеса, блакитний перс. Він помер у дві тисячі шістнадцятому році у віці двадцять один рік, один місяць і сімнадцять днів.
Найбільший кіт за вагою – це також мейкун Ньютон. В родині його називали Камаз, вага якого на виставці дві тисячі вісімнадцятого року сягала одинадцять кілограмів дев'ятсот п'ятдесят грам, що було рекордом на той час серед найважчих котів. А також найбільш соціалізований кіт – це кіт Мікі з Житомира, кіт, який не боїться транспорту та людей і якого господарка возить у візочку. Зареєстрований як перший соціалізований кіт в Україні. Розкажу вам про ці рекорди трохи детальніше. Отже, найбільш соціалізований кіт Мікі. Кіт, який не боїться транспорту та людей і їздить у візочку. Встановили у Житомирі двадцять п'ятого листопада дві тисячі двадцять першого року. Його господарка Наталія розповідає, що возить Мікі у дитячому візочку скрізь, по вулиці, по магазинах. В описі рекорду зазначається, що кіт так поводиться без жодних примусів і дресур. Про унікальність кота, який не боїться ні людей, ні транспорту, під час вручення документу про рекорд розповіла представниця Книги рекордів Гіннеса України Юлія Більовська. Сьогодні ми приїхали на дуже цікавий і унікальний рекорд. Взагалі, Книга рекордів дуже рідко фіксує рекорди, які пов'язані саме з тваринами. Дослідивши поведінку тварини, ми встановили, що Мікі є дійсно унікальним, адже для котів це дуже незвична поведінка – бути в центрі уваги, не боятися людей і транспорту. Пані Наталя знайшла його на вулиці. Можна сказати, що кіт виграв лотерейний білет. Мікі – чутливий та унікальний кіт, і тому ми нагороджуємо рекордом першого соціалізованого кота в Україні. Сама ж власниця кота задоволена. Незрівнянна радість, бо п'ять років були непростими. Люди по-різному реагують на те, що я катаю кота у візочку. Але я вважаю, що це започаткує нову епоху поводження з тваринами і епоху для тварин. Дивний, здається мені, рекорд, але то таке. Рекорди за розміром. Кіт Кекс Дніпро, з міста Дніпро. Рекордсмен за вагою та розмірами у дві тисячі сімнадцятому році. Він важив понад одинадцять кілограмів, а довжина сягала сто двадцять один сантиметр. Пізніше його внесли до книги рекордів як найбільшого кота України – майже дванадцять кілограмів і до півтора метра. другого грудня дві тисячі сімнадцятого року під час котячої виставки «Зимова казка» у Дніпрі визначили найбільшого племінного кота в Україні. Їм, ним став п'ятирічний кіт Кекс породи мейн-кун. Вага кота-гіганта одинадцять кілограмів шістсот грам, а довжина один метр двадцять один сантиметр.
Заміри та зважування рудого рекордсмена провели у суботу експерти проєкту «Національний реєстр рекордів», повідомила керівник проєкту Лана Вєтрова. Про характер та звички кекса вона розповіла так. Про його особисте життя відомо те, що він має характер Дон Жуана, підтримує стосунки з десятьма своїми дружинами, щодня їсть свіже м'ясо та має залізну витримку справжнього чоловіка. Змагався з ним у рекорді кіт Алікс із Києва, також мейн-кун. У дві тисячі вісімнадцятому році він мав довжину сто тринадцять і п'ять сантиметрів, що було рекордом на той момент, але згодом кекс перевершив його. Зараз мейн-куну Алексу три роки, він важить дев'ять кілограм. Господарі пишаються своїм улюбленцем. Ми знали, що він у нас самий гор-, довгий, і вирішили спробувати. Зараз у Алекса десять дітей, і він теж значної довжини, говорить Марія Парашута, господиня кота. У березні в Києві пройшла третя битва гігантів серед котів. Чемпіона України визначали шляхом зважування. Переможцем став кіт породи мейн-кун на прізвисько Ньютон. Вдома його називають Камазом із-за його габаритів і забарвлення. Вага чемпіона одинадцять кілограм дев'ятсот п'ятдесят грамів. Ці рекорди демонструють різноманітність котячих талантів від вражаючих розмірів до незвичного для котів рівня соціалізації та компанійства. Ось така сьогодні, друзі, історія про котів. І у мене, я вам хотіла показати ще одного звільненого котика. Ось подивіться, який він гарненький. У нього вже в лапках нічого немає, але він готовий зустрічати Новий рік. У нього шапочка гарненька і на шиї бантик, прям як у Вікуськіного Латусіка. Я вам, до речі, зараз ставлю фотографію. Це Латусік, це котик моєї донечки, він у неї живе в квартирі. І я вив'язала е, шкарпеточку, п'яточку завершила. Ось я звільнила ниточку. Так само гарно вони вклалися тут по смуги. Ну і буду тепер продовжувати далі в'язати стопу. Так, друзі, дуже сподіваюся, що я їх звільню на цьому тижні, що все ж таки до Різдва у мене буде пара шкарпеточок. Пропоную відкрити двадцять першу комірку. І що у нас там заховалось у нашій двадцять першій комірці?
Ага, і тут ще один моточок. Ще один моточок якраз на носочок, на мисочок шкарпеточки, синенький. Ось. Ну, і на тому, друзі, шкарпетковий наш календар на сьогодні я відкладу від пані Лариси з каналу Різнокольорова мозаїка. І ми з вами будемо розпаковувати подаруночок від Ксюші з каналу KnitCat T V. Ось, Ксюшенька у нас у Харкові мешкає. У неї ще є сестра Валюша, яка в'яже надзвичайні іграшки. У Ксюші, до речі, канала два. І якщо ви зі мною давно і регулярно, то ви часто чуєте, я згадую Ксюшу у своїх відео. І дуже люблю її канал і всі відео переглядаю. І вона написала мені у повідомленнях, щоб я їй надіслала адресу, то зараз подивимося, що ж у нас, який теплий привіт від Ксюші. Я сподіваюся, що я зможу з собою трохи впоратись, і у вас будуть не лише охі-ахі. Я ще посилку не відкривала. Ось я її, друзі, лише забрала з поштомата. Зараз я її за кадром відкрию, щоб не шарудіть. І до вас підключусь, будемо заглядати уже разом. Так, відкриваємо. Я... <laughs> Ну, мої емоції я вам передати, звісно ж, не можу. Це так неочікувано. У мене Різдво в цьому році прям приємно казкове і святкове. Аби ще нам всім найголовніший подарунок поклав святий Миколай, Санта-Клаус і всі сили, і наші захисники, і всі-всі-всі під ялиночку. Але про це ми поки що можемо тільки мріяти. Взагалі, найбільшим здивуванням цього року у мене буде, якщо під ялиночку чоловік приїде. Але я не впевнена в тому. Ось, відкриваємо. Так. Так. Вау! Яка красота! Ви подивіться, як гарно все це запаковане. Я так не вмію. Листівочка. Читати я її буду вже потім. Треба вчитись у дівчат, як розпак... як запаковувати подарунки. Так. Подивіться, яка красота. Серпантини. <laughs> Тренди, <laughs> я їх вигадую. Так, навіть не знаю, з чого розпочати. Із смаколиків кульок, напевно. Ось такі гарні, смачні кульки. Треба їх навішати собі на поличку. У мене ж ялинки немає, тому у мене замість ялинки моя поличка з дідухом і з етім. Вау! <laughs> Моточок пряжі бачу, ось такий кудлатий. А так це не пряжа, це... О! Слухайте, я думала, це пряжа, подивіться, це лапа котяча. Це, напевно, презент від Ксюшиної Валюші. Я так підозрюю, вона в'яже такі іграшки. Подивіться, яка вона гарна. Я думала, це пряжа з Аврорки, а це лапа. Клас, яка краса! Вау! На мою пухнасту сумочку. <laughs> Так. Що у нас тут ще? Чобіток. До чобітка щось прив'язане. Так, оце починаємо відкривати, напевно. О, ні, ну, Ксюша, Ксюша, звісно, така сама каскарка, як і Лариса. Так, воно щось м'якеньке. Напевно, тут якісь моточки. Білочка нам принесла. Вау! Моточок. І це моточок регії. Яка красота! Будуть шкарпеточки з регії. Яка гарненька. Шкарпеткова. Білочка нам принесла тепленькі шкарпеточки. Ховаємо білочку, відкладаємо. Далі, далі. Щось нам принесли пташечки. Ще моточки. Боже, мій улюблений колір. Стовідсотковий нейлон. А, це типу, вау, яка краса. Це типу пухнорки, напевно. Щось на те схожий. Подивіться, яка вона така, як травичка. Яка гарна.
Три моточки. Краса. Це на щось вистачить. Так, дивимося далі. Будемо вигадувати тренди. Це ж треба добратись до всього цього. Подивіться, тут кіт. <laughs> Кіт, який сидить так, повний спокій, ом мантру. Так. А, а це блокнотик. Щось сюди для запису моїх ідей. Так, треба його відщепити. Відчіпляйся, розщіпляйся. Що у нас там? Слухайте, тут ще пряжа. Це, божечки, яка краса. Якийсь товстунець ланоса. Ланоса, боже, Ксюша, ти... я такої пряжі ще навіть не тримала ніколи в руках. Я не бачу, що тут за склад. Ось є котон. Котон, вовна і акрил. І подивіться, яка вона гарна. Це такий товстунець гарненький, як е, шнурочок, набитий пухом. І цього вистачить на великий, ну, на виріб, на повноцінний виріб. Навіть не треба нічого до нього придумувати і поєднувати, і додавати. Ой, я просто, я просто оніміла, у мене немає слів від тої радості і від того захвату і захоплення. І ще щось тут у нас. І його тримає ось цей чобіток. Міцно тримає, чобіток його міцно тримає в пакетику. Так, а тут смаколик. Шоколадочка чорна, як я люблю. Ще одна шоколадочка. І чайок. Англійський чай.
Дякую, Ксюша. Ой, трошки вам тут, щоб ви попускали разом зі мною слинки, і будемо щось в'язати, друзі. Ксюша, я тобі щиро-щиро дякую. Ну, я не могла не розпакувати, не могла за натхнення, за тепло, яке до мене доїхало з Харкова, як наче теплі обійми. Я дуже-дуже сподіваюся, що колись у мене все ж таки буде можливість поподорожувати і поїхати, і побачитись з вами з усіма, з усіма, обійнятись і побалакати, і поспілкуватись не через екран телевізора і смартфона, а просто так вживу. Бо поки що мені гріхи в рай не пускають. Все, друзі, на сьогодні все. Друге відео за день. Сподіваюсь, у Ютуба дах не з'їде від моєї такої активності. Але це перед Новим роком. Після Нового року я так часто вже знімати не буду, бо це нема ні діла, ні роботи. Гарного всім дня, до побачення. Дякую, що були зі мною, що додивились до кінця. Дякую Ларисі за різдвяне натхнення. Дякую Ксюші за подарунки. Дякую, дякую, дякую.
Go until we get some. We won't go until we get some. So bring some out here. Good tidings we bring to you and your kin.